Славетні землі Миколаївщини здавна були тісно пов'язані із запорозькими козаками та віками формували вільний український дух до боротьби. Місто, назване в честь покровителя мореплавців Святого Миколая, завжди мужньо боролось проти поневолення. Як під час Другої світової з Миколаєва ганебно втікали гітлерівські війська, така ж доля очікує і на інших, які тепер зазіхають на славетну корабельну святиню. Місто Герой України, форпост півдня Миколаїв, закрив собою Одесу та підтримав Херсон. Майже оточений ворожими військами, вистояв. Історія знову вийшла на нове коло, і нові герої примножують славу нескореного Миколаєва.
Русские стягивают войска на юг. Российских военных грузовиков, танков, артиллерии и другой техники продолжают двигаться из Донбасса на юго-запад. На территории временно оккупированной Херсонской области уже замечена тридцать пятая общевойсковая армия Восточного округа. десять тысяч из них находятся на западном берегу Днепра, к юго-востоку от Николаева.
Генерал-майор Дмитро Марченко очолював оборону міста на початку повномасштабного вторгнення. Зізнається, що найважче було на початку березня минулого року. Тими днями російські війська майже взяли Миколаїв у кільце.
Нині за його плечима вільний Миколаїв.
Пожалуй, это уже лучше
Та двадцять четвертого лютого ситуація в країні змінювалася щохвилини і ставала дедалі загрозливою.
в сторону Херсона, ну и, соответственно, в сторону Николаева.
Окупанти стрімко наступали.
И когда я узнал, что, по-моему, к концу дня они уже были под Херсоном, я уже понял, что следующая стратегическая точка их — это будет Николаев. Написал СМС зам главкома, генерал Масюк Евгений, сказал, что готов выехать, как бы не могу сидеть наблюдать за этим всем. Эффект моего применения здесь — это то, что я местный. У нас была очень хорошо и сильно организованная взаимокоммуникация. Коммуникация с селами, с О Т Г, с людьми. Колонны не могли даже подойти, то есть они выстраивались в боевые порядки. Нас, соответственно, уже оповещали, и артиллерия их успешно накрывала. Нас, в принципе, брали по плану Мариуполя. Окружить и, допустим, зайти, то есть вытеснить все войска в центр города, обрезать свет, обрезать воду и просто томить нас, пока мы не начнем там сходить с ума, не закончатся боеприпасы, еда, вода.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду.
Ми стоїмо перед Миколаєвом. Тут в'їзд в Миколаїв, вороги наступають з тої сторони. Так що ми держимо тут защиту наших дітей, наших сімей.
Хочу сказать, что перед нас уже с той стороны и с той пробивают.
Да. Так що тут нельзя пропускати, тут нікого вже нельзя.
Мы уже четыре, четыре нападения уже отбили.
Тут вже конечна защита.
Страте... За нами Николаев, він стратегически типа дуже важний.
Конечна защита.
Выход.
Ми готуємося до поганого сценарію. Ситуація така можлива. Це залежить від того, які сили будуть концентрувати Росія, Російська Федерація при наступі, які вона для себе буде ставити, ну, основні задачі. На даний момент ті сили, які ми бачимо в досяжності до Криму, скажімо так, ну, які там на підході там, день чи два, їх недостатньо для того, щоб пробити захист Миколаєва і піти далі. Ну, просто фізично недостатньо. Ми дуже багато спалили їм техніку, в тому числі техніку, яка займалася постачанням.
Що змінилось? Ну, змінився повністю підхід до роботи. Ми розуміли, що окрім основної війни, яка триває на фронті, є ще інформаційний фронт, і його тримати мали саме журналісти. Ми йдемо і висвітлюємо те, що відбувається тут і зараз. В перші, в перші часи, коли це все було дуже гаряче в Миколаєві, так ми майже весь час були в бронежилетах, в касках.
Не знаю кращого у краї, поміж ланів рясних і нив, відважне серце Миколаїв ворожу орду зупинив. Місто героїв. Саме так називається поезія миколаївського поета Олександра Мачули, яка звучить у його збірці під назвою «Під сирен голосіння». Ця збірка вийшла друком у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Автор згадує, що ідея об'єднати свої кращі тематичні твори зародилася давно, але за різних обставин відкладалася. Події двадцять четвертого лютого прискорили цей процес. Поезія не стоїть осторонь, поезія бореться, надихає до боротьби.
Під час повномасштабного вторгнення всі ми з вами зрозуміли, що герої – це не ті, яких ми бачимо на екрані у фільмах-бойовиках, це ті люди, які весь час жили з нами поруч. Це звичайні українці, вже другий рік на фронті здійснюють справжній подвиг, але вони так не вважають. Як вони говорять, ми просто боронимо свою країну, робимо свою роботу.
Захищаємо Миколаїв, захищаємо територію, щоб туди не попав ворог. Робимо, ну, свою чоловічу роботу, напевно, таку, яку маємо робити.
Бої за аеропорт. Всі билися. Патрульна поліція билася, скажімо, служба безпеки билася, армія билася, в принципі, цивільні билися, волонтери билися, всі, от всі були об'єднані. І я скажу, можливо, щас, зараз за мною хтось не погодиться, але це моя точка зору. Я думаю, історики це оцінять і ще колись скажуть, що оборона Миколаєва – це одна із найстратегічніших, найстратегічніших перемог в цій війні. Те, що ми не здали Миколаїв, багато факторів з цього випливає. Ну, по-перше, це місто, люди, які залишились, да, які не були під е, Російською Федерацією. По-друге, це дало нам змогу в перспективі звільнити Херсон. Якщо вихід до Чорного моря, зернова ця ініціатива, яка є економіка нашої країни, ми залишились Чорним морем. Чим би була наша країна без Чорного моря? Ми зупинили, ми нанесли їм втрати, ми тут робили все, взривали мости, бились і, і відбили, і викинули їх за Дніпро. А я ще звільнив свою домівку. Ну, я сам заходив туди разом з силами оборони, з автоматом і звільняв свою... Я скажу, що таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно. Ну.
З перших днів війни Миколаїв став незламною фортецею, яка захищала і захищає південь і всю Україну від російських окупантів. Черги у центрі комплектації були шалені, до лав захисників України ставали цілими сім'ями – батьки з синами, брати й дідусі жінки. Саме тоді сформувалась сила духу, єдності та незламності, яка допомогла стримати атаки ворога на місто і зупинити пошесть варварської армії по українській землі. Миколаїв охороняють унікальні люди, в кожного з яких своя історія.
Олег Шевченко до війни працював професійним тренером зі, спі... зі змішаних єдиноборств. Був тренером збірної України. З початком військових дій вступив до лав Збройних сил України. До війни завжди вважав себе мирною людиною, не мілітарним, але війна змінила все. Усвідомлення того, що на порозі стоїть справжній ворог, який приніс смерть, руйнування та змусив мільйони українців тікати з рідного дому, було нестерпним. Нові навички давались легко. Олег полюбив свою зброю, навчився стріляти, на слух визначати, з чого стріляють і як далеко лінія фронту.
Євгеній Ігнатенко, депутат Миколаївської обласної ради, співзасновник і комерційний директор компанії «Гентрансшипмент». Він мав змогу не йти до війська, скориставшись депутатською бронню, але знехтував своєю можливістю. Отримавши повістку, Євгеній без вагань вступив до п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гадюки, щоб разом із своїми співвітчизниками захищати країну від ворога.
Місто, яке не здолають, Миколаїв, щодень удари тримає. Миколаїв, знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний.
Не менше вірить у перемогу й адвокат Євгеній Павлович. До війни він обіймав посаду депутата Миколаївської міської ради. Військового досвіду у Євгенія не було, але це не похитнуло його рішучості піти на передову зупиняти ворога. Разом із Євгенієм до лав українських захисників вступив і його рідний брат. Зараз вони разом боронять південь від російських окупантів.
Олександр Бондаренко, ректор кораблебудівного інституту у складі Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова писав: «Найстрашніше було двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого, коли танки заходили в Миколаїв. Ми були не треновані, загального плану не було, але я був вражений патріотичним настроєм миколаївців. Я не очікував такого шаленого спротиву. Це дало мені сили і надію, що все буде добре. Ми не пустимо ворога до наших домівок. Коли почалися бойові дії, сам записався до лав Збройних сил. Як співробітник вищого навчального закладу він не підлягав мобілізації, але сам наполіг, що його місце зараз на фронті. Прийшов час боронити батьківщину.
Аркадій Дагобян – приватний підприємець. Одним із перших волонтерських гуманітарних центрів, який відкрився від початку тотальної російсько-української війни, був саме центр Аркадія. У штабі розгорнули діяльність із забезпечення усіх гуманітарних потреб населення. Завдяки друзям і діловим партнерам запаси необхідного поповнювалися регулярно. На гуманітарний хаб звернули увагу представники Міжнародного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, запропонувавши об'єднати зусилля для подолання наслідків бойових дій у Миколаєві та області, і Аркадій прийняв пропозицію.
Не тільки ми робили, то багато людей На, над цим працювало. І це постійно зараз вже воно стало на професійні рельси. Якщо коли ми тільки починали, це було просто е, виключно цивільні, то зараз вже ці блокпости допомагають військові переоборудувати, десь скоригувати е, ці постройки. Це вершина айсбергу, це один із складіків маленьких, е, а їх багато по всьому місту розкидано.
Михайло Фатєєв, громадський діяч. До війни Михайло працював на глиноземному заводі в порту. Паралельно з роботою регулярно відвідував волонтерський штаб. двадцять шостого лютого він вперше прийшов у Дім офіцерів флоту. Там вони планували захист рідного міста і виготовляли коктейлі Молотова. Дім офіцерів флоту став гуманітарним хабом. Люди самоорганізувались і створили цілі підрозділи. Одні розвантажували і сортували допомогу, інші розвозили готові пакунки незахищеним верствам населення, а треті приймали дзвінки і складали списки, кому і чого не вистачає.
Ганна Бутенко. За освітою лікарка, а до війни щаслива домогосподарка. Відрядивши на фронт батька і брата, лишилась в одному з найнебезпечніших районів міста – Корабельному. Займалась волонтерством, допомагала одиноким стареньким, військовим та соціально незахищеним людям. Щоденні обстріли, руйнування і втрати не зупинили її рішучості залишатись там, де її душа та домівка – в рідному Миколаєві.
Місто, що гідність має, Миколаїв, країну всю захищає. Миколаїв, знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний.
Миколаєве, як ти стоїш? Знову влучили в тебе ракети. Ти щоночі, мій рідний, не спиш. Про біду твою знає планета.
Миколаєве мій, потримайсь, дуже скоро усе це минеться, а сьогодні горить небокрай, а сирени б'ють жахом у серце.
Миколаєве, вірю тобі, віру ту не втрачаю. Ворог згине, ти виграєш бій, бо з тобою святий Микола.
Я з тобою, ти чуєш мене? Трохи боязно, тільки ж тримаюсь. Пройде все, і війна ця мине. Ми з тобою іще заспіваємо.
Таких історій у Миколаєві безліч. Люди усвідомили, що життя не буде таким, як раніше, і зосередились на тому, щоб бути корисним для України, свого міста, своїх земляків. Радіють кожній маленькій перемозі, страждають за кожною втратою і руйнуванням. Нині в Миколаїв потроху повертається життя, але агресор не відкидає своїх планів знищити Україну. Але й українці вже не ті, що наляканими читали новини двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кожен, хто дивився в очі війні, тримав свій фронт, допомагав, рятував, стримував, кожен став зовсім іншим, більш рішучим, безстрашним і спокійним. Україна переможе і все відбудує. Це знає Миколаїв, і в цьому впевнена вся країна.
Нашим землякам, ветеранам Другої світової війни, які пройшли страшні випробування війною, пережили смерть і горе, жах і страждання, насильство і приниження, важко навіть уявити, що вони відчувають, коли бачать, як росіяни бомбардують українські міста, як обстрілюють ракетами рідне місто, яке вони свого часу звільняли від нацистів. Низько вклоняємось та складаємо глибоку шану вам, наші герої. Бажаємо міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, мирного і щасливого життя.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Любою ціною.
Буває, що мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова. першого жовтня дві тисячі двадцять третього року Україна вперше відзначає у нову дату День своїх захисників і захисниць. Сьогодні вся Україна на хвилину зупиняється, щоб мовчанням вшанувати подвиг наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу та українців.
Хвилина шани, хвилина мовчання та вічність пам'яті про наших полеглих захисників і захисниць. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року указом Президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, місту Миколаєву присвоєно відзнаку «Місто-Герой України».
Рідну землю боронимо від ворогів, героїчного міста сміливі нащадки, женемо від кордонів своїх берегів, захищаємо пращурів давні спадки, стануть стиглі жнива із родючих полів, і небесна блакить буде щиро радіти, прошепочуть тобі тисячі голосів. Миколаїв, тримайся, ми всі твої діти.